Вітаю усіх на занятті з художньої літератури. Сьогодні ми з вами будемо читати оповідання під назвою «Як починається осінь». Осінь – це дочка Діда Мороза. Старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – Весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними кетягами калини. Ось така гарна осінь. Ходить осінь лугами, берегами. Де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго-довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно-тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий, сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється. Співає пісню про срібні павутинки. Ось таке оповідання ми з вами сьогодні прослухали про золоту чарівну осінь.